Доброго дня, малята! Сьогодні послухайте казку цікаву, яка називається «Розумна вода».
Жила була вода, і одного разу надумала вода зробити природу красивішою. Вона вирішила відправитися по світу та поспостерігати за природою. Вона перетворилась на маленький струмочок, потекла по землі. З часом струмочок почав збільшуватися, став все ширше й ширше і більше, а згодом струмок перетворився на річку і потік не так швидко, як струмочок, а повільно та важко, як тече справжня річка. Раптом яскраво засвітило сонечко. Річка висохла і стала паром. Він піднявся високо-високо і запитав у сонечка: «Сонце, навіщо ти мене висушило?» Сонце відповідає: «Не бійся, я допоможу тобі зробити всім людям добре». Пар запитує: «Сонце, скажи мені, як зробити так, щоб природа була красивою?» Сонце посміхнулося і відповіло: «Ти сам здогадаєшся, а я тільки підскажу. Рослинам і деревам потрібен дощ». Пар вигукнув: «Дощ тобі! Дякую, сонечко!» І обернувся пар на дощик. Полив дощ все навколо і милується всі дерева та кущі, всі квіти зацвіли, птахи заспівали свої веселі пісні. Навіть у пустелі з'явилася оаза. Всі люди та тварини радіють. Дякуємо тобі, дощику. А дощик знов зібрався в дзвінкий струмочок. І потік весело по землі. Йому було радісно та приємно, що він зробив хороше для матінки природи. Струмочок був дуже задоволений. Далі він побіг очищувати море та океани від солі. Струмок дістався моря і крикнув: «Морю, привіт, море!» Море відповіло: «Привіт, дзвінкий струмочку, чого ти хочеш?» Струмочок сказав: «Можна взяти в тебе трохи солі для людей?» Море задумалось: «Гаразд, струмочку, ось тобі моя сіль. Використовуй її, як хочеш». Струмочок радісно відповів: «Дякую тобі, море».
Вони попрощалися із струмочком, і струмочку віддав сіль в їжу людям, щоб люди були задоволені та здорові. Потім струмочок прийшов в свій первозваний вигляд. Вода звернулась до природи і сказала: «Природо, я зробила для тебе все, що могла. Тебе красиво зробила, я зробила людей здоровими. Я допомогла морю позбутися зайвої солі. Я виконала своє призначення, тож бережи мене». Природа відповіла: «Дякую тобі, вода, я тобі дуже вдячна». На тому й розійшлись. Вода виконала своє призначення. Вона повернулася додому і почала спокійно жити та робити добро всьому світу. Діти, як називається казка, яку ми послухали? Так, казка називається «Розумна вода». А чому вчить нас ця казка? Розумнички, вона вчить нас берегти воду, тому що вона робить нас здоровими та щасливими. До побачення, до нових зустрічей!